Понеділок, друге грудня, це новини коротко вітаю. вісімнадцять людей досі лишаються у лікарнях, серед них дитина. В ОВА повідомили оновлені дані щодо постраждалих внаслідок удару по Царичанці. Семеро пацієнтів важкі. Вночі ворожий шахед вдарив по багатоповерхівці у Тернополі. Одна людина загинула, ще троє поранені. Виникла масштабна пожежа. Водій Б М В раптом став пасажиром. Приголомшливий поворот у справі про резонансну смертельну аварію у Дніпрі. Вчора ввечері елітна Б М В на шаленій швидкості влетіла в Форд. Від удару загинула десятирічна дівчинка. Водій і троє його пасажирів, серед яких двоє дітей, сильно травмовані, а ймовірним винуватцем, за словами поліції, тепер може стати зовсім інший молодик. Хто саме, всі подробиці вже на Ютубі одинадцятого. Підвищення податків, бронювання від мобілізації по-новому та збільшення пенсії у грудні на українців чекає багато змін. Подробиці не пропустіть у нашому дайджесті у вечірньому випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.